Виховання відбувається завжди, навіть коли вас немає вдома, писав Макаренко. Це означає, неможливо чекати, поки дитина підросте. Все, що оточує її з перших днів життя, виховує. Інтонації, порядок у домі, ваші реакції, настрій – це вже виховання. Найраніші роки – найважливіші. Помилки, допущені в дитинстві, потім складно виправити. Перевиховання – це вже боротьба з наслідками. А хороше виховання – це профілактика. Воно починається з першого погляду, першого дотику, першої звички. Не існує універсального рецепта. Виховання – це не список заходів, а шлях з метою, послідовністю і щирістю. Ви не просто реагуєте на поведінку, ви будуєте простір життя, в якому росте людина. Часто виховання плутають з покараннями, похвалою, розмовами, але виховання – це не про сказати. Це як влаштоване життя, з ким він спілкується, як батьки працюють, відпочивають, розмовляють, які книги та ігри його оточують, яким справам надається значення, який у дитини режим дня, як вирішуються конфлікти в родині, що вважається важливим. За Макаренком виховує не тільки головне, але й деталі, інтонації, звички, як звучить дім – це і є виховання. Що читають, як спілкуються, як відпочивають. Це не фон, це і є головний вихователь – повсякденність. Починайте з себе, стиль мовлення, самоорганізація, доброзичливість – все це дитина вбирає. Будьте послідовними. Одноразові заходи не працюють, якщо суперечать загальній атмосфері. Створіть структуру. Повторювані ритуали і звичаї дають стійкість. Спостерігайте за дрібницями. Поведінка без вказівок – це показник того, що вже засвоєно. Виховання – це не те, що ви говорите, це те, як ви живете. І якщо ви хочете виростити свідому, добру, сильну людину, створіть поруч з нею таке життя.